Після трьох років царювання Зеленського в дві тисячі двадцять другому році волонтери мусили з нуля забезпечувати армію. Каски, броніки, берці, форма, тільки вже пізніше пішли дрони і все решта. Нас вже завернули на четвертий рік повномасштабки. І насправді держава би вже мала брати на себе зобов'язання і відповідальність. Держава мала би закривати більшість процесів, а волонтери мали би допомагати. Натомість у нас складається ситуація, коли основна маса найпотрібнішого забезпечення до сих пір іде від волонтерів, а держава ще ставить палки в колеса волонтерам. Зараз є можливість дати напряму гроші бригадам. Ну, ненавидите ви волонтерів, бо вони правду кажуть. Ненавидите ви опозицію, бо ми правду кажемо. Окей, є бригади, які ви маєте шанувати, яким ви маєте поклонятися за те, що вони нас обороняють, і те, що віддають свої життя за те, щоб якісь особи не сиділи у владних кріслах. Але ж ні. Ви не збираєтесь палець об палець стукнути, щоб їх забезпечити. Ну, насправді, сьогодні зміни до бюджетного кодексу – це не хотілки опозиції. Це є спроба знайти додаткові кошти, забезпечити армію.